До Маланка-фесту Віктор готувався кілька місяців. Його костюм важить понад 6 кілограмів. Проте хлопець зізнається, на жертви готовий, адже хоче привернути до себе увагу.
Танцювати з дівчатками.
Хоча самим дівчатам до маланкування зась.
Маланка є маланка, це для чоловіків. І ми кожен рік стараємося робити. Жінки за нас хочуть з нами, але ми робимо свято для нас.
Пекельна піч, армійська техніка і єгипетський корабель. Дивували чернівчан і традиційними образами, і новими удосконаленими персонажами Маланки. Для такого возу, наприклад, хлопці з Герцаївщини збирали метал зі всього села. Зізнаються, для них Маланка – свято душі і тіла.
Дома не будем сидеть, мы такие люди, которые любим праздновать. И будем праздновать всю жизнь до старости лет.
Подивитися на Маланка-фест з'їхалися гості не лише зі всієї України, а й з-за кордону.
Мечтала об этом лет 15. Я сказала, или сейчас, или никогда.
У нас в Румынии тоже красиво одевается, красиво смотрится и красиво сама по себе Буковина.
Мені так все сподобалось, тут так все класно.
Понад 1000 учасників зі всіх куточків Буковини боролися не лише за глядацькі симпатії. 50, 30 та 20 тисяч гривень. Нагороди за найкращий костюм, видовище та колоритність. Стимул серйозний.
Є основна ідея – це відродження традицій маланкування на Буковині. І друга, теж не менш важлива мета, будемо так говорити, фестивалю – це привернення уваги до Чернівців як до міста туристично привабливого. І я так думаю, що ми цього досягли, тому що я знаю, що дуже багато груп готуються до приїзду в Чернівці, вже приїхали саме на фестиваль Маланок.
Маланка-фест щорік збирає дедалі більше колективів. Тож наступного року організатори обіцяють запросити до Чернівців представників книги рекордів Гіннеса. Ольга Паламарюк, Ярослав Левицький, Чернівці, 5 канал.